З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в перший день липня і Всесвітній день архітектури. Щорічно в Україні відзначається День архітектури. Полтава має свої причини приділяти цій даті особливого значення, адже вважається архітектурною перлиною України. Всіх причетних до цього свята сьогодні вітали у галереї мистецтв.
Свято, встановлене на підтримку ініціативи архітекторів та містобудівників, їх творчих спілок, працівників проектних організацій і місцевих органів містобудування та архітектури ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році щоразу набуває нового звучання. Є за що хвалити і з чиїми роботами сперечатися, є чим пишатися і нашому місту. Все це заслуга архітекторів. Лише теплі слова на адресу винуватців свята лунали у галереї мистецтв на урочистостях з нагоди Дня архітектури й від міського голови Андрія Матковського.
Не дивлячись на кризу, ми все ж таки зберігаємо рух, ми будуємо будинки, в тому числі доступні будинки, такі повинні бути, але треба будувати такі будівлі, які б дійсно залишалися в пам'яті усіх нас на віки.
Грамоти отримали і кращі представники цього ремесла з області. Їх вітав заступник голови Полтавської обласної ради Петро Ворона.
На мою думку, справжній архітектор як лікар. Лікар повинен дотриматися клятви Гіппократа, а архітектор, мабуть, тієї триади Вітру-, Вітрувія, який говорить так, що всі будови повинні бути красиві, міцні, обов'язково корисні. Я думаю, що так полтавські архітектори і працюють.
Теплі слова, побажання і надалі розвивати місто та область стосувалися не лише присутніх у залі. Грамоти отримували і цілі колективи, чия робота непоміченою не залишається. А побажання вони у архітекторів свої.
Я хотів би побажати нам всім е, гарної, дуже вишуканої архітектури, тому що середовище виховує. Є таке поняття, і дійсно е, в гарному місті гарні люди, а гарні люди достойно гарного міста. Це, мабуть, саме головне.
Архитектура – это работа творческая, и она требует, так сказать, много сил и, и, соответственно, здоровья. Ну и долголетия, потому что архитектор, как правило, формируется так профессионально к годам к пятидесяти, к шестидесяти. Ему надо еще хотя бы лет двадцать-тридцать поработать для того, чтобы что-то создать и оставить после себя.